Доброго дня! Ірина Стромецька, практикуючий психолог. Тема сьогоднішнього відео – емоційне вигоранння, як цьому запобігти. Це фактично друга частинка попереднього відео, тому що в попередньому відео я розповідала про стадії емоційного вигорання, так звані умовні чотири стадії, в які потрапляє людина. А сьогодні ми поговоримо про те, як цьому запобігти. Якщо ми торкнемося минулого відео, то чотири стадії наступні. Перша стадія – це коли ми з вами набираємо зобов'язання, ставимо собі амбітні цілі, ставимо собі купу задач, пишаємось тим, що ми можемо все зробити, ми надзвичайно мотивовані, і нам здається, що наш ресурс абсолютно невичерпний. Друга стадія – це коли ми починаємо вже стомлюватись, і якщо ми вдало розподіляємо свій робочий час, дбаємо про себе і можемо вчасно відпочити, то тоді це прекрасна стадія, в якій ми і маємо, в принципі, з вами перебувати більшу частину нашого активного життя. Робота, відпочинок, робота, відпочинок. В такий момент, в такий спосіб організм може відновитися, і ми не витрачаємо повністю свій ресурс, ми здатні жити, працювати, отримувати якісь результати і, саме головне, отримувати задоволення від життя. Третя стадія – це коли ми набрали вже настільки багато зобов'язань і задач, поставили настільки амбітні цілі, і нам здавалося, що наше життя абсолютно розплановане, і все буде саме так, як ми собі запланували. Але якісь форс-мажорні обставини, якась хвороба, яка зненацька підкралась до нас, хтось підвів, десь не встигаєте, а перенавантаження йде, ми призводимо себе от до цієї стадії третьої. Це така, я би сказала, прикордонна стадія, в якій ми ще можемо собі самостійно допомогти, щоб не вилетіти в четверту стадію. Там, де ми вже повністю виснажені, там, де абсолютно все вже байдуже, там, де вже ми нічого не відчуваємо. Тому що якщо в цій третій стадії організм нам настільки підказує, що ми перенавантажені, що ми починаємо забувати деякі речі, і в нас починає страждати не тільки тіло, тому що ми починаємо хворіти, в нас страждає вже когнітивна сфера, ми починаємо забувати важливі речі. Настільки нам наша психіка демонструє: хлопче або дівчина, зупинись, подбай про себе, відпочинь.
Але ми не зважаємо на ці моменти і ми летимо далі, або вже повземо, вибачте, тому що хтось вже не в стані рухатись активно, і це є правда життя. І ми переповзаємо з вами на четверту стадію, коли абсолютно байдуже, коли ми майже мертві, і коли ми починаємо агресувати на зовнішній світ, коли не я винен, як в попередній стадії, а вони винні. Вони мене використовують, вони всі паразити, а мені все байдуже. Так от, щоб не прийти до цієї четвертої руйнівної стадії, на якій дуже часто з'являється хронічна депресія, з якої дуже важко вийти самостійно, і там вже підключається, направду, психіатрична допомога, і е, допомога така комбінована, тобто допомога і психотерапевта, і фармакологічних препаратів, і це дуже довгий період відновлення. Щоб не залетіти в цю четверту стадію, я якраз хочу зараз розповісти речі, які важливо зробити, щоб дійсно дбати про себе, щоб жити, працювати, досягати результатів, але не виснажуватись, емоційно не вигорати. Перше, що треба зробити, це подивитись на свій графік роботи. Можливо, ви насправді дуже себе завантажили, і у вас величезна кількість задач, яку ви на себе набрали, і їх варто комусь делегувати. Повірте, ваша значимість не зменшиться від цього, але ви вивільните певну частинку вашого часу і можете приділити собі. Другий момент. Як би це не прозвучало жахливо, але, можливо, треба зменшити кількість робочих годин. Да, цілком розумію, що це може бути м- менша платня, але повірте мені, ваше здоров'я фізичне і ваш емоційний стан вартий того, щоб про нього подбати завчасно. Знаєте, як кажуть старі люди, всіх грошей світу не заробиш, а втратити здоров'я і взагалі бажання жити, чогось досягати в цьому житті можна дуже швидко. Особливо зараз в цій сучасній гонці за результатами і показниками. І якщо вам не подобається цей варіант, про який я говорю, що зменшити треба кількість годин робочих і, можливо, втратити трошки фінансово, можна ще підійти до цього з другої сторони. Я точно знаю, що вісім годин ви ефективно не працюєте. З восьми годин, якщо ми насправді ефективно працюємо п'ять, це буде дуже добре, особливо коли ми вже з вами на третій стадії. Ми настільки вже виснажені в цей момент, що в нас три, мінімум три години в день вилітає На так звану прокрастинацію. Там, де ви готуєтесь до роботи, робите те, що не потрібно зараз робити, не пріоритетно, неважливо, копорсаєтесь в інших справах, придумуєте сто п'ятдесят п'ять причин, щоб не приступити до виконання дуже важливих і термінових завдань, і, відповідно, є видимість роботи, справжня робота, важлива і термінова, не робиться, і, відповідно, ви не досягаєте результату. Просто подивіться на свій графік, на кількість задач і на те, наскільки ви використовуєте ефективно свій робочий час. Там точно є що проаналізувати. Наступне. Протягом дня обов'язково треба робити короткі перерви. Це я зараз не про ту прокрастинацію, яку я розповідала хвилину тому, це про те, щоб декілька разів в день дати собі, по-перше, короткий відпочинок, хоча б на п'ятнадцять хвилин, нічого не робити в цей момент, вийти на вулицю, на свіже повітря, понасолоджуватись ароматною кавою або запашним чаєм і ні про що не думати, порухатись фізично. І в цей прекрасний момент обідня перерва. Я знаю, що зараз це прямо тенденція не використовувати обідню перерву. Це прямо момент, яким хизується сучасна молодь. Я взагалі не використовую обідні перерви, я можу не їсти, або я їм за десять хвилин, а далі я працюю. Повірте, це неправильно. Я сама довгі роки працювала в такому режимі, ні до чого доброго не призводить. Ну, не даремно придумали цю обідню перерву. Не для того, щоб ви годину сиділи і пережовували свій обід, який ви дбайливо принесли з дому, а хоча б для того, щоб ви насправді поїли, задовільнили свої фізіологічні потреби і, головне, вийшли на свіже повітря. Вийшли з офісу хоча б на тридцять п'ять-сорок хвилин. Вийшли і пройшлися по вулиці, подихали свіжим повітрям. Зміна картинок, інші сенсорні враження зроблять свою справу. Повірте мені. Третій момент дуже важливий тут, це теж така остання тенденція, дуже модна, це перепрацювання. Є велика кількість людей, яка хизується тим, що вони перепрацьовують. Я стільки працюю, я працюю до дев'ятої в офісі, я працюю по дванадцять годин, я беру додому роботу, я сиджу над проектами вночі. Нема чим хизуватися. От насправді нема. Я цілком розумію, що є моменти, коли дійсно горить проект, і вам треба його завершити. І бувають такі періоди, коли раз в півроку можна собі дозволити інтенсивно так попрацювати тиждень. Ну, півтора. Але якщо у вас це загальна тенденція, якщо ви місяцями перепрацьовуєте, ви працюєте по дванадцять годин в офісі і ще забираєте роботу додому і працюєте в вихідні, це означає, або ви не вмієте розподіляти свій робочий час ефективно, або ви занадто на себе набрали і поставили дуже амбітні цілі, яких ви не можете досягнути. Повірте, ви досягнете ті показники бізнесові, ви завершите свої проекти, і після цього вам нічого вже не захочеться. Ви автоматично будете на четвертій стадії. Перепрацювання – це не те, чим можна хизуватися. Наступна порада – це напрацювання так званих профілактичних навичок. Перша навичка, я вже про неї трошки почала говорити, це зниження рівня очікувань. Тому що насправді, насправді перфекціоністи дуже часто страждають від емоційного вигорання. Їхні цілі, задачі настільки амбітні, вони ставлять собі настільки високу планку, що, не досягаючи її, починають руйнувати себе. Фактично всі задачі, всі проекти на сто двадцять відсотків, а власне так оцінює перфекціоніст свою ефективність, виконати неможливо. Тому подивіться, будь ласка, чи насправді ці цілі реальні. Чи реально це одній людині, або навіть людині, яка має класну команду, досягнути цього. Бо навіть якщо ваші підлеглі чують вас, розуміють вас і ніби виконують все ефективно, це не означає, що вони настільки ж мотивовані, як і ви. І врешті-решт ви не можете на них спертися, і весь цей великий воз тягнете самі. І пізніше сумна картинка. Другий момент важливий – це перерозподіл е, своїх е, акцентів, таких важливих моментів в усіх сферах життя. Чому ми вилітаємо в це емоційне вигорання? Тому що ми зосереджуємося з вами на чомусь одному і втрачаємо оцей так званий баланс. Напевно, всі чули про так зване колесо балансу життя. Це всі сфери, які потребують вашої уваги. А саме, ваша особистісна сфера, ваш особистий розвиток, не професійні досягнення, а особистий. Що ви досягаєте як людина?
Що ви робите для свого тіла? Це ваше фізичне здоров'я. Що ви робите для своєї сім'ї, якщо вона у вас є? Що ви робите для своїх друзів і який ви друг? Чи приділяєте ви цій сфері значення? Що ви втілюєте в ракурсі соціуму? Чи отримуєте задоволення від спілкування з соціумом? Я назвала такі основні сфери. Оскільки ми з вами звикли останніми десятиліттями спрямовувати всю свою енергію на роботу, тому що нам потрібно досягнути показників, нам потрібно надбати матеріальні блага, в нас страждають всі інші сфери життя. І ми не те, що котимось на колесі нашого балансу, а, як сказав мій один колега, я ж котильгаю на одній спиці. І ця спиця – це фактично робота. Всі інші сфери в мене не існують. Якщо ви пам'ятаєте, що ми не тільки живемо заради роботи, це дуже добре. Подивіться, що у вас твориться в інших сферах життя. Ну і якщо ми говоримо про роботу, то тут, напевно, важливо пам'ятати, що у вас за вашою глобальною ціллю досягнути якісь показники <clears throat> або вийти, перепрошую, на певний матеріальний рівень, робота робиться ще для чогось. От що стоїть, яка глобальна ціль стоїть за цією роботою. Вона у вас більша, ніж просто заробити бонуси і отримати заробітну плату. Вона у вас більша, ніж отримати певну посаду. Що за цим стоїть? Для чого ви це робите? Якщо ви це усвідомлюєте і ціль вас задовільняє, ви будете менше вигорати емоційно. Наступний момент, про який треба пам'ятати, це використання соціальних ресурсів. Дуже часто люди стидаються або взагалі теж хизуються тим, що вони не просять про допомогу. Даремно. Такий соціальний ресурс, як професійна думка колег, їхня підтримка, їхня допомога в створенні чогось, якась творча спільна нарада, взагалі їхня, їхній сторонній погляд на те, що ви робите, їхня порада може бути дуже корисною.
І це не буде призводити вас до емоційного вигорання, коли ви це робите самотужки. Спробуйте, дозвольте собі попросити про допомогу своїх колег. Подивіться, що вони говорять про можливий шлях досягнення цих цілей. Можливо, це вам буде корисно. Ну і надзвичайно добре, якщо ви дійсно отримаєте від них допомогу. Більшість людей, якщо ви попросите, вони дійсно відгукнуться. І в цьому немає нічого страшного. Колись допоможете ви їм. В цьому, напевно, і цей смак цієї колективної роботи, цієї командної роботи. Не бійтеся попросити про допомогу і почути думку своїх колег. Наступне, про що треба подбати, так це про своє тіло. Що ви робите для свого фізичного тіла? Як ви зменшуєте рівень напруження? Які прекрасні ритуали допомагають вам зменшити вашу фізичну втому? Ви дозволяєте собі піти хоч трошки, хоч іноді в басейн. Ви дозволяєте собі порухатись протягом дня. Ви дозволяєте собі пройтися вечором перед сном. Ви дозволяєте собі тривалу прогулянку на вихідних десь на природі. Ви використовуєте дихальні вправи, контрастний душ, часом гарячу ванну. Що ви робите для свого тіла? Воно перше, яке вилітає просто, виснажується. Але ми не звертаємо на це увагу. Ну, ти ж не розсипався, ти ж не з температурою тридцять дев'ять. Ну, болить голова, ну, трошки нудить, ну, німіють плечі, ну, не сплю вже пару років повноцінно. Ну, нічого страшного, не я ж один. Повірте мені, якщо ви почнете дбати про тіло і регулярно давати собі фізичне навантаження, ваша інтелектуальна сфера почне покращуватись і почнуть покращуватись ваші емоції. Тому що, власне, в фізичному русі ви отримаєте ту кількість ендорфінів, яка вам потрібна для того, щоб підтримувати нормально в балансі свою емоційну сферу. Ну, а покращений кровообіг після помірного фізичного навантаження, чи то фізична робота, чи то похід в спортзал, чи то похід в басейн, чи просто прогулянка в гарному темпі, надзвичайно добре повпливає на вашу когнітивну сферу. Все взаємопов'язано. Не можна не дбати про своє тіло. Не можна не дбати про повноцінний відпочинок і повноцінний сон.
Ну і, відповідно, банальна річ, але здорове харчування ніхто не відміняв. Я не говорю повністю забрати фастфуди, сісти на кашу і салати. Я говорю про зменшення кількості енергетиків, зменшення кількості кави і надмірного споживання вуглеводів, які останнім часом ми дуже часто використовуємо. Особливо, коли заїдаємо стрес солодким. Про це теж треба пам'ятати. І така прекрасна річ, яка впливає на тіло і на ваш емоційний стан, в кожної людини має бути маленька справа, яку ви робите не заради грошей, а яка приносить вам задоволення. Я зараз про хобі. Щось має приносити задоволення, якась улюблена справа, і вона у вас має бути обов'язково. Наступна порада, щоб не вилетіти в цю жахливу четверту стадію емоційного вигорання, це все ж таки здатність до рефлексій і самоаналізу, розуміння своїх власних потреб, розуміння того, що ви відчуваєте, вербалізація того, що ви відчуваєте, розуміння своїх сильних і слабких сторін, врегулювання свого тривожного стану, тому що є дуже висока кореляція між тривожністю і емоційним вигоранням. Тривожна людина, вона завжди посилює свою тривожність в гонці за результатами. Їй здається, що вона не зробить якісно, не зробить вчасно. Вона навантажує себе ще більше і таким чином виходить в цей жахливий марафон швидше, ніж люди, які помірно ставляться до результатів і не так тривожаться за кінцевий результат. Оце розуміння своїх справжніх потреб, своїх справжніх прагнень і відкидання чиїхось інших вимог, не ваших вимог. Ви не повинні це зробити, щоб доказати комусь щось. Якщо воно не є вашим особистим пріоритетом, і це не є ваше прагнення, ваша потреба і ваша особиста ціль, або ви точно знаєте, що у вас не вистачить вашого ресурсу, тому що у вас не є достатній кількості тих сильних сторін, які допоможуть вам досягти цього результату, то, напевно, треба все ж таки зробити цю переоцінку і бути чесним самим з собою. Але ви можете це скомпенсувати в іншій сфері. І, власне, про це моя остання порада. Це такий чудовий лайфхак.
Ви знаєте, чому ми з вами вигораємо? Тому що ми з вами концентруємось на чомусь одному. І переважно, переважно це якісь професійні досягнення. А от якщо ми з вами зробимо вдалий розподіл і поєднаємо це з класним короткотривалим відпочинком, ми можемо дуже довго ефективно працювати і не відчувати емоційне виснаження. Як це зробити? Поставити собі цілі не на рік, не на три і на п'ять, як нас вчили в класичному менеджменті, а поставити їх на три тижні. І розбити ту велику глобальну ціль або розписати, або сформувати в трьох напрямках. Перше – це особистий напрямок. Що ви розвиваєте протягом тижня, яка ваша ціль, які ваші задачі для вас особисто. Це може бути ваш інтелектуальний розвиток, це може бути ваш емоційний розвиток, це може бути ваш фізичний розвиток. І дуже добре, якщо ви пам'ятаєте про всі ті три сфери. Що ви розвиваєте протягом трьох тижнів для себе особисто. Не для боса, не для компанії, а для себе особисто. Друге. Які у вас професійні цілі, задачі на ці три тижні. Тобто тут ми говоримо, власне, про професійні цілі. І знову ж таки ми розписуємо їх на три тижні. Помірно, так, щоб дійсно ви осягнули це. Не треба в сорокагодинний робочий графік вписувати шістдесят годин і хизуватися тим, що ви їх вписали в план. Ви їх не виконаєте. Ви їх не виконаєте і ви відчуєте незадоволення собою, яке буде просто накопичуватися. І третій момент дуже важливий – це соціальна сфера. Які у вас цілі і задачі для зміцнення ваших соціальних зв'язків або для вашої соціальної сфери? Ми всі з вами соціальні істоти. І як би нам не здавалося, що ви такий класичний інтроверт, що вам не потрібні люди, повірте, потрібні. Але ті люди, з якими вам дуже комфортно і затишно. І якщо ви не дозволяєте їх впускати в своє життя і не дозволяєте собі час від часу побути з ними, підсилити ті соціальні зв'язки, то тоді ви втрачаєте сенс в цьому житті. Чому три сфери? Тому що якщо у вас а, вилітає одна або дві сфери, у вас залишається ще хоча б одна, в якій у вас буде нормальне відчуття реалізації. Чому, коли ми зосереджуємось на чомусь одному, і воно в нас не виходить, і ми там перенавантажуємо, ми чуємо себе повністю зруйнованими? Та тому що немає підґрунтя, немає ще двох ніжок, на яких ми можемо стояти.
А от три ніжки, якщо так можна сказати, вони вже дають гарну опору. Тому, власне, три сфери: особиста сфера, професійна сфера і соціальна сфера. Навіть якщо ем, в соціальній сфері вам не потрібно ходити на мітинги, влаштовувати якісь, ем, я не знаю, там соціальні проекти і так далі, але коли ви зробите якусь маленьку приємність іншій людині, і це буде якась часточка теплота вашої душі, ви побачите, що ви потрібні в цьому світі ще іншим людям, і ваша допомога робить когось щасливішим, здоровішим і гармонійнішим, вам стане легше на душі, і ваша емоційна сфера буде більш здорова. Там теж має бути реалізація. А тепер про три тижні. Рівно на три тижні ви прописуєте цілі, розбиваєте на задачі і в кінці кожного тижня підбиваєте підсумок. Що я зробив в особистій сфері, чого досягнув, які задачі виконав, що я зробив в професійному плані і що я зробив в соціальному плані. Саме головне, при підбитті підсумків не картаємо себе, не руйнуємо, не займаємося самоїдством, забираємо внутрішнього критика. Все, що встигли зробити, це прекрасно. І самий важливий момент – четвертий тиждень. Дайте собі відпочинок. Я сподіваюся, всі розуміють, що ми не звільняємось на цей тиждень і кожний четвертий тиждень ми не йдемо у відпустку. Так, ми ходимо на роботу, ми виконуємо свої функціональні обов'язки на роботі, ми вертаємося в сім'ю, ми маємо тут теж обов'язки, ми гарно спілкуємося, але ми не ставимо глобальних задач і цілей, ми просто живемо і насолоджуємось тим, що ми отримали за три попередні тижні. Ми дивимося фільми, ми читаємо художню літературу, ми займаємось хобі, ми приділяємо більше часу сім'ї, собі. І наступний цикл аналогічний. Три тижні інтенсивно працюємо в цих трьох сферах і четвертий тиждень даємо собі відпочинок. Ось така вдала комбінація, якщо ви будете дотримуватись цієї поради, призведе до того, що життя буде тривати, показників ви будете досягати, задоволення від життя і від взагалі свого існування в цьому світі ви будете отримувати, ну і світ не буде здаватись таким жахливим. І ви не будете емоційно вигорати. На сьогодні все. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, своїх близьких, будьте уважні до свого емоційного стану і до емоційного стану своїх рідних, близьких, колег. Гарного дня!